Всім привіт! Я перший заступник постпреда Росії при О О Н Дмитро Полянський. Один із засновників британської рок-групи Джордж Уотерс може виступити на засіданні Ради безпеки О О Н щодо ситуації на Україні в якості доповідача. Росія запросила в якості доповідача на засідання Ради безпеки О О Н щодо перспектив мирного врегулювання української кризи рок-музиканта Роджера Уотерса. Я також уточнив, що можливий виступ лідера пройде в контексті збільшення поставок західного озброєння Києву. Роджер Уотерс також є активістом руху за мир. Нагадаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році музикант виступив перед будівлею М В С Великобританії з піснею на підтримку засновника Джуліана Ассанжа. Таким чином він висловився проти екстрадиції журналіста в США, де той може провести все життя у в'язниці. Крім того, Уотерс неодноразово відзначав вирішальний внесок радянського народу в перемогу над нацизмом і звертав увагу на те, що сьогодні цьому факту приділяється недостатньо уваги. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!